Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект Initia та другий тиждень квестів теснету. Розглянемо, які зараз нам потрібно виконати завдання для того, щоб зібрати наш experience. Ну і не будемо затягувати, переходимо на сайт. Більш детальна інструкція та всі посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Ну і переходимо на сайт. І спочатку можна зібрати з крана тестові токени. Це, звичайно, не обов'язково, але по бажанню можете зібрати. Далі переходимо в вкладку XP. І нагадаю, нам тут потрібно слідкувати за нашим питомцем, прокачувати його та збирати поінти. І на цьому тижні нам також потрібно виконати 6 завдань, як і в попередньому. Їх ми можемо бачити ось тут. Перше, це ви просто повинні заклеймити свій XP. Можна зробити це прямо ось тут. Натискаємо XP. Далі підписуємо все це в гаманці. Скажу відразу, може все глючити. Зараз я, можна сказати, зранку записую цей ролик, то все працює доволі швидко, але днем дуже важко виконати завдання, тому якщо у вас щось не виконується, просто виконуйте пізніше. І все, ми зібрали. Тут у нас з'являється галочка. Наступний крок: нам потрібно перекинути мінімум один токен Initi на будь-яку адресу. Свою адресу я залишу в пості, можете також перекидати на неї. Натискаємо Send. Далі нас перекидає на ось цю вкладку. Тут обираємо Initia. Далі нам потрібно ввести адрес гаманця, вставляємо його сюди і вводимо кількість. Мінімум потрібно 1, я відправлю 2, це все тестові токени, ви нічого не витрачаєте. Натискаємо Next, далі Confirm. Підписуємо все це в гаманці і чекаємо, поки в нас іде транзакція. Все, як бачите, дуже все швидко перейшло. Далі натискаємо Go to Page і знову повертаємось на вкладку XP. Також завдання зараховуються не відразу, тому поки що виконуємо, а потім вже будемо дивитися, чи нам їх зарахували. Далі нам потрібно покормити нашого Baby Jenny. Натискаємо прямо сюди, можна шкалу його здоров'я. Нам потрібно його просто покормити. Для цього нам спочатку потрібно щось придбати з цих трьох предметів. Купуємо ми його за XP, мінімум коштує 200 XP. Щоб купити, натискаємо Buy More Food. І тут бачимо, що за 200, купуйте за 200, не потрібно, я думаю, дуже витрачатись. Просто натискаєте Play. Далі знову підписуємо все це в гаманці. Чекаємо, поки в нас іде купівля. Все ми придбали, натискаємо ОК, повертаємося назад, натискаємо на те, що ми придбали, натискаємо ОК, знову підписуємо все це в гаманці. І як бачите, я навіть ще його і прокачав до другого рівня. Тобто, коли у вас шкала буде повністю заповнюватись, ви будете переходити на наступний рівень. Повертаємося назад.
Ми виконали. Для наступного завдання нам спочатку потрібно обміняти свої Initi на USDC, TIA та Ethereum. Всі прямі посилання на Swap та Stake також будуть в пості. Натискаємо Swap. Далі змінюємо, щоб зверху було у нас Initi, знизу USDC. Вводимо суму, яку ми хочемо обміняти. Обмінюйте будь-яку, не вказано, що потрібно саме якась фіксована сума. Натискаємо Confirm, підписуємо в гаманці. І таким чином повторюємо з трьома монетами Ethereum, TIA і USDC. Далі повертаємося на вкладку XP, натискаємо Stake USDC Init LP і тут просто натискаємо, наприклад, всю суму, якщо скільки ви там обмінювали, Next, Next, Confirm, чекаємо, підписуємо все це в гаманці. І все, ми виконали це завдання. Далі повторюємо все це з TIA та Ethereum. І так, друзі, перервався запис, так як вимкнули світло. Як бачите, мені зарахували всі завдання, зупинилися ми з вами лише на стейкі USDC, але мені зарахували, як бачите, чомусь TIA і Ethereum. Можливо, це тому, що я раніше вже просто робив ці стейки, або просто глючить сайт, тому що він доволі часто підвисає, не дає або заклеймити наші експіріенси, або не проходять транзакції в гаманці, ну але це testnet, тим паче зараз його дуже всі почали шилити, тому, звичайно, сюди набігло багато народу, і тому сайт починав підвисати. Ну і, друзі, про що я ще вам хотів саме розповісти, на чому насправді можна трішки підзаробити поінтів, і це все доволі просто та легко. Я в попередньому відео вже говорив, що можна додатково заробляти поінти, це взаємодіяти з проектами в їхній екосистемі, це ось тут ми їх бачимо. Там можна ще передивитися їх трошки більше, але більшість з них просто або не працюють, або в нашому регіоні немає доступу. Я не став заморачуватися там через проксі або VPN робити, тому що не всі навіть ці проекти нараховують нам поінти, не знаю, може, це також якийсь баг, але основне, за що я помітив, що можна ще підзаробити поінти, це Init AI, Marketplace NFT можна змінтити або згенерувати, і за це надаються поінти. Яким чином вони нараховуються, я не можу вам точно сказати, але точно, що за них нараховують. Як бачите, в мене 723 поінта, це я створив дві NFT-шки. Якщо хтось думає, що це по рефералки, по рефералки лише дають 50 поінтів при реєстрації партнера і більше нічого не нараховують. Ну і також, якщо ви вводите код, то вам так само, як і мені, нараховується 50 поінтів. Ну і що тут нам потрібно робити? Для початку нам потрібно перевести з одного рівня наші токени Init на інші. Для цього ми переходимо в Bridge і тут перекидаємо з першого рівня на Другий. Тут обираємо мережу Init, токен Init, вводимо суму, яку ми будемо переводити. Далі тут обираємо мережу Initia AI, обираємо токен Init, натискаємо ось тут My Wallet чи My Address, далі Submit, підписуємо все це в гаманці. І як бачите, зараз виникає помилка. Пише, що повторіть через хвилину. Ну, але я думаю, всі зрозуміли, я в попередньому відео також показував, як це все робиться. Зараз токени почали прилітати набагато швидше, чим було раніше, хоча й мережа більш перенавантажена, ну але тепер це займає менше часу. Ну і далі йдемо вже на сам сайт Init.ai. Тут зверху ми бачимо, що нам надається 4 кредита на добу, тобто ми можемо змінтити або створити 5 NFT-шок, але між ними буде інтервал година, тому ви зробили одну NFT і через годину зможете зайти спробувати ще раз. Ну і що ми тут робимо? Після того, як ми закинули свої токени, ми можемо просто генерувати свої NFT, натискаємо генерувати, тут вводимо назву, будь-що вводьте, потім вводимо промпт і також робимо якийсь опис. Також тут можна обрати модель за Google або OpenAI. Я не знаю, в чому різниця, я обираю по черзі. І далі натискаємо Submit, підписуємо все це в гаманці і чекаємо, поки в нас йде створення нашої NFT. Тут все підвисає, глюче, не створюється NFT, або показує, що створюється, а не відображається, але з часом все одно вона з'являється. Тому набираємося терпіння, всі розуміємо, що це testnet, і виконуємо. Ну і ось бачите, про що я вам говорив, вже майже хвилину створює NFT. Зараз це я вже записую, можна сказати, днем, тому, звичайно, зараз дуже багато теж працюють та виконують завдання, тому більш за все просто перенавантаження мережі. Але добре, давайте я призупиню, трошки ще почекаємо, якщо не створиться, я думаю, всім зрозуміло, як це все буде працювати і що потрібно робити. Ну, давайте я поки що зупиню. І так, пройшло десь хвилин 5, як бачимо, з'явилось ось таке вікно, але сама NFT не відображається. Давайте спробуємо натиснути перший раз Mint. Тут знову вводимо промпт для NFT. Далі натискаємо ось цю стрілочку, чекаємо, в нас йде створення знову нашої NFT, натискаємо Approve і чекаємо, чи згенерує нам нашу NFT. І так, все, ми створили нарешті нашу NFT, пройшло ще близько також 5 хвилин, все дуже доволі довго працює, ну але все одно можна, я думаю, хоча б декілька разів на добу зайти та створити цю NFT, щоб заробити більше поінтів. Відображаються наші NFT у нас в профілі. Як бачите, з'явилася і ця NFT, ось тут в мене ще є декілька NFT. Також ми можемо їх тут спалювати, саме те, що я інколи час від часу і роблю. Ми просто обираємо якусь нашу NFT, натискаємо Burn, підписуємо транзакцію в гаманці і просто їх спалюємо. Не знаю, чи це буде як додаткова активність і за це нараховуються поінти, але я раз на добу також спалюю хоча б одну NFT, тому можливо за це також щось нарахують. Звичайно, я не виконую всі 5 мінтів на добу, в мене просто немає такого часу, щоб використати всі ці 5 мінтів. Але сьогодні вихідний, можливо, пробую використати всі ці спроби і подивимось, що за це нарахують. Я розумію, що, звичайно, не кожен також може щодня виконувати всі ці 5 мінтів, але хоча б один раз на добу, я думаю, можна зайти створити і заробити додаткові поінти. Пам'ятаємо, що кампанія Initia продлиться 8 тижнів, це не так багато, я думаю, виділити 10 хвилин часу, зайти, зробити той самий мінт і забрати додаткові поінти, щоб проявити максимальну активність в проєкті. І також загальну кількість наших поінтів ми можемо переглянути в лідерборді. Тут буде вказуватись ваша позиція в лідерборді, і тут бачите загальну кількість ваших поінтів. Також ви можете пробувати на Тукана, там просто DEX-платформа, робите свапи, додаєте ліквідність. Я додавав ліквідність та робив свапи, але спочатку я просто взяв тестові токени на сайті, а потім лише перекинув через брідж так само Тукану і спробував занести ще додатково стейкінг. Не знаю поки що, чи щось за це будуть нараховувати чи ні, але також просто зайдіть, зробіть декілька свапів і додайте ліквідність. Ну добре, не буду більше вас затримати, то й так трішки затягнув. Обов'язково переходьте, виконуйте, тут все без вкладень. Затрати по часу, як для мене, мінімальні, якщо ви не будете там через кожну годину заходити робити ту NFT в Init.ai. Тому не втрачайте таку можливість, переходьте, приймайте участь і сподіваюсь, нас за це винагородять. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.